Сьогодні ми знову мусимо попрощатися з одним із своїх співбратів, завдяки якому ми з вами тут маємо можливість жити, свобідно сповідувати свою віру, ходити до церкви, молитися. Маємо можливість тішитися усім тим дарам, які Господь Бог подарував людині. Саме завдяки йому, який відчув поклик серця і став на захист нашої батьківщини проти шаленого, нелюдяного ворога, який має на меті все те, що Господь Бог подарував нам, просто взяти і знищити.
Сьогодні наша Україна потерпає надзвичайно тяжкі болі, болі душевні, сердечні, але також і болі фізичні. Потерпає, бо ми боремося за те, що Христос сказав: будьте вільні, будьте свобідні. І ось для того, щоб ми мали з вами свободу і волю, Україна повстала. Україна тепер бореться, захищає, відвоює право називатися українцем, але по великому рахунку право називатися людиною, дитиною Бога, такою, якою Господь Бог нас сотворив. Немає, напевно, слів утіхи, коли втрачаємо тих, хто нас боронить. Але також хочу показати своїм прикладом, як потрібно повстати за правду, як потрібно боротися за те, що Господь Бог дає нам, за ті дари. Нехай Господь Бог сьогодні відкриє свої царські врата і прийме тебе, воїне, герої України, Романе, у свої царські оселі, подарує тобі вічне щастя у небі. Амінь. Слава Ісусу Христу!
Господь Ісус Христос, Бог наш, що святим Своїм ученикам і апостолам дав божественні заповіді і розрішати гріхи падших, а від них також і ми прийняли повинність те саме творити. Нехай простить тобі, духовне чадо, якщо ти щось учинив в нинішньому віці, вольне чи невольне, нині і завжди, і на віки віків.
Гей, плине кача по Тисині, плине кача по Тисині. Мамко ж моя, не лай мені, мамко ж моя, не лай мені. Гей, залаєш ми в злу годину, Ми в злу годину. Сам не знаю, де погину, сам не знаю, де погину. Гей, погину я в чужім краю, погину я в чужім краю. Хто ж ми буде брати яму? Хто ж ми буде брати яму?
Імені Президента України, Верховного Головнокомандувача Збройних сил України, прийміть цей прапор як символ держави, який вірно і до кінця служив ваш чоловік.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького.